Пронто, пронто, мої кохані, ваш чоловік по долі, який він, думайте тільки про себе. Мої ви кохані, особисті розклади, відповідь на запитання, амулети, дівчаточки, я працюю з усім світом, я нікому нічого не висилаю. Ви королева пентаклів, ви скоро будете в стабільних і надійних відносинах, вийдете заміж, якщо ви зараз вже не в цих відносинах. Нікого нічого не висилає, дівчата. Зовсім інша технологія амулета, тому він і діє, тому що там багато чого передбачено мною. Тому що ці амулети – це ті амулети, які я роблю собі. Я роблю їх собі на всі сфери життя, кожні півроку. Тому що, тому що я хочу бути щасливою, я хочу бути багатою. Як в той пісні, пам'ятаєте? Я хочу щасливою, багатою, да, чи яку там, з переливами. Оксана Білозір, ось це. І так, що я хотіла, я хотіла і я купила. Дуже багато значення має, які слова ви говорите, слухайте їх. Так, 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 ми зараз дивимось про вашого чоловіка. Ваш чоловік, Боже, це буде ваш пентакль, дівчата, це буде, який крутий розклад, це буде е, ваш шанс, цей чоловік, на те, щоб побудувати стабільні, надійні відносини. І так, ваш чоловік по долі, який він? У вас зараз розбите серце, мої ви кохані. Так. Це чоловік, який розбив вам серце, кажу вам зразу, так? І він до вас приїде, дівчата, ну вже коня запрягає, що? Так, ви його наповнювали раніше почуттями, повна ванна, а він не цінував, ваш чоловік по долі. І зараз він проходить трансформацію, ви до нього стаєте з мечем, правильно, холодна, як сніжна королева, підійдеш, як махну мечем, відключили своє серденько, бо воно і так у вас болить. Так, але ви жінка кохана для цього чоловіка, дівчаточки, і він, угу, і він нарешті почне діяти. І він буде робити те, що він буде говорити. Тобто його діла, його слова будуть, як у чоловіка, у зрілого. Тобто діло буде сходитися зі словами. Вчу українську мову, але бачите, є проблеми, вибачте. І зараз він теж думає, як йому зробити краще. Зараз він теж відключив серце, думає головою, як і ви. Йому точно все подобається, не переживайте. Але він хоче взяти шанс на побудову відносин з вами. Так, і...